Ола, сеньоре, з вами я Edbor, і сьогодні ми зануримося в гру за Іспанію в моді Age of Imperialism. Багато людей часто повторюють гасло про те, що Європа закінчується десь на Піренеях. Цей вислів може здатися комічним, але важко скласти інше враження, дивлячись на ситуацію в Іспанії. Історично Іспанія уникала участі в будь-яких масштабних війнах. В ході громадянської війни в країні була встановлена воєнна хунта під керівництвом Франциско Франко, яка не змогла привести Іспанію до статусу світового лідера. Припустимо, що Іспанія відмовилась би від воєнної хунти та обрала шлях відновлення монархії. Якщо Іспанія вирішила б відновити свою імперську славу, це могло б призвести до активнішої зовнішньої політики та розширення її впливу на міжнародній арені. Також цей шлях передбачає і колоніальні амбіції, тому пропоную дізнатися, а як би там було. Після перемоги США над Іспанією і захоплення її останніх заморських володінь, майбутнє країни ставало дедалі темнішим, економічні показники падали, а влада ігнорувала потреби людей в поліпшенні життя. Безробіття сягало рекордних показників, якщо порівнювати з загальноєвропейськими стандартами. В народі був величезний прошарок людей, котрі були незадоволені відсутності могутності Іспанії. Після 20 років відносної стабільності вибухнула Рифська війна, яка призвела до значного погіршення ситуації. Унаслідок цього незабаром по всій країні почалися заворушення, на які уряд в Мадриді не міг ефективно вплинути. Вимоги миру ставали дедалі виразнішими та очевиднішими, і було зрозуміло, що якщо війну не припинити, Іспанія може впасти в пучину соціального конфлікту. Проте раптово для нас Португальська республіка вирішила використати цей хаос для розширення своєї власної території на Іберійському півострові. Не дивлячись на те, що їх стан речей далеко не відрізнявся від іспанських, вони відважилися розпочати інтервенцію. Швидко втративши темп, португальська армія застряла в Кантабрийських горах. Війна заходила в глухий кут, обидві сторони були виснажені. І міжнародна спільнота розробила план статусу кво на Іберії. Врешті-решт, португальцям було дозволено залишити частину окупованих територій. Не дивлячись на чисельні спроби вплинути на цей стан речей, Іспанія залишилася з нічим. Королівство втрачало довіру у народу, уряд та його величність докладали зусиль для запобігання розхитування ситуації, але марно. Наразі Іспанія – це країна, роздерта внутрішніми конфліктами. В таких умовах Іспанія зустрічала 1931 рік. Іспанія на старті має 12 воєнних заводів, 22 цивільні фабрики та 2 верфі. Збройні сили, хоч і не чисельні, але мають повну оснащеність. Не дивлячись на доволі непогані показники, в країні є величезна кількість економічних, соціальних та політичних проблем. Так, наприклад, в країні розвиваються ліворадикальні ідеології, які, як правило, розповсюджувалися на робітничий клас. Їх опір призводив до страйків та бунтів. Спроби влади зупинити суперечності силою не призводили до позитивних висновків. Єдине, що могло поліпшити і так напружену ситуацію, це поступки. Однак ні уряд, ні його величність не бажали цього робити. До робітників доєдналася й демократична опозиція, котра замилювала очі трудовому люду обіцянками усе змінити і впровадити потрібні реформи. Натомість же монархічний рух підтримував короля і вірив у офіційну владу.
Протягом 1930 року між цими двома таборами збільшувалися локальні сутички, які призводили до масових жертв. Апогеєм жорстокості став напад з боку монархічного крила на завод з виробництва цвяхів у Мадриді, в ході якого було ліквідовано до половини персоналу. Ця подія і стала поштовхом до початку соціального конфлікту. Соціалісти і комуністи на чолі з Індаласіо Прієтто вимагали роздати людям зброю до того, як військові зможуть взяти владу в свої руки. 8 квітня 1931 року спалахнула громадянська війна. Не дивлячись на те, що червоні захопили більшу частину країни та урядовий квартал, на боці військових була зброя та техніка. В нашому тилу були анклави в Астуріасі та Наварі. Найбоєздатніші частини були відправлені саме туди. Швидке ліквідування було запорукою успішної оборони. 20 червня будь-які спроби супротиву були ліквідовані. Не дивлячись на цей успіх, виглядав він незначним, особливо на фоні втрати півдня. 11 червня ми спробували штурмом оволодіти Мадридом, але спроба була неуспішна. Ми були відкинуті на минулі позиції. 5 серпня пала Зарагоса, котра формально була третім містом після Мадриду та Барселони. Вчасно ми зрозуміли причину наших поразок. Ворога підтримувала Німеччина та США. Знаходячись в такій ситуації, ми, як і вони, не могли довго триматися без іноземного втручання. Тому було прийнято рішення звернутися до Сполученого Королівства та Італії за допомогою. На щастя, нам не відмовили. 10 вересня до Більбао прибула експедиційна місія країн-союзників. Їхня сила допомогла нам уникнути колапсу фронту, після чого ми вчинили спробу повторно оволодіти Мадридом. Не дивлячись на частковий успіх, ми змогли оточити три дивізії республіканців та одну дивізію штатів. Від останніх ми й отримали доволі цінні трофеї. 2 листопада ми зрештою повернули Мадрид, а вже 14 листопада ми змогли оточити 7 дивізій ворога. Нашою метою стало поділ республіканців навпіл. На Різдво ми змогли домогтися цієї цілі. Відтепер головною задачею стало ліквідування каталонського угрупування. 17 березня ми отримали доволі очікуваний сценарій. Іспанські прикордонники зафіксували перетин португальських частин через наш кордон. Але португальці не розрахували зусиль. Ми змогли швидко оточити 4 дивізії в Порті та Галісії. 9 травня був оточений Лісабон. 22 травня після взяття столиці Португалія пала. Всі її землі увійшли в наш склад. Наші сили нарешті почали переважати республіканські, і ми змогли швидко розбити останні осередки на півдні країни. Монархісти вийшли переможцями у цій війні. Вони змогли не тільки відновити владу, а й отримати під свій контроль Португалію разом з її колоніями. Обертаючись на досвід минулого, уряд не міг більше гратися в ігри з робітничим класом. Уряд пішов на значні поступки. Очільників руху було страчено, усіх співчуваючих було репресовано, комуни скасовано. Країна йшла на шлях впровадження абсолютної монархії. З закінченням громадянської війни в країні залишалася велика кількість проблем. Треба було впроваджувати важкі економічні реформи та впроваджувати антиреспубліканську пропаганду на землі, уражену червоною ідеологією.
1 грудня Хосе Санхурхіо склав повноваження, а вже 3 числа король Альфонсо Карлос І обійняв усю повноту влади. Подальший розвиток країни мав іти шляхом, який був затверджений ще за правління воєнної хунти. 22 липня 1933 року почалося впровадження економічних реформ. В ході їх проведення було узято курс на побудування автаркової економіки. Король мовив, що Іспанія не повинна залежати від інших економік і повинна забезпечити собі самостійний економічний розвиток. Але правління Альфонсо Карлоса не тривало довго. Король пішов у відставку, аргументуючи, що він втомився від королівського життя. Його погляди були застарілими, старомодними, а держава потребувала сильного молодого короля. Кандидатурами на престол стали Хав'єр І з герцогського дому Бурбон-Пармського та Карлос VIII, австрійський герцог з роду Габсбургів. Нам було потрібно поставити пріоритет на зближення з Британією та Австрією, тому вибір був очевидним. 19 жовтня 1934 року молодий король Карлос VIII обійняв трон іспанської монархії. Поза юрисдикцією Іспанії були окуповані декілька суто іспанських земель. Північна частина Марокко та Балеарські острови перебували у складі інших держав. Цю проблему треба було вирішувати. 15 листопада король домігся повернути ці землі дипломатичним шляхом. Це був тріумф дипломатії. Втрачені землі були повернені без крові. Рейтинг короля злетів до небес, а його постать ставала легендарною. Протягом останніх 2 років Іспанія домоглася оновити та збільшити армію, вийти з економічної кризи та приборкати супротив всередині країни. А отже, це означало, що ми готові готуватися до війн. 25 квітня 1935 року Іспанія напросилася укласти союз з Британією та Австрією, а 30 травня король виступив з маніфестом про відновлення Іспанської імперії. Планувалося відновити контроль над втраченими колоніями, які відкололися ще в 19 столітті, а також при можливості надбати й інших земель у багатьох куточках світу. Паралельно з цими подіями відносини між США та Британією перетнули межу. Король Георг V був незадоволений існуванням штатів, які забирали значну частину ринку на себе. До того ж Георг поставив під сумнів незалежність Америки, адже раніше це була колонія Сполученого Королівства. Своє слово висловили і ми, говорячи, що ряд країн Латинської Америки не по праву має свою незалежність. Відносини загострювалися. 1 липня США сформували воєнно-політичний союз під назвою Американський фронт. 18 числа того ж місяця Британія оголосила війну штатам. Ми ж, бажаючи повернути втрачені землі, вступили у цей конфлікт. Планувалося зробити морський десант у Флориду та звідти розширити наступ, але не дивлячись на початковий успіх операції, нас вибили з бази постачання, після чого 14 дивізій Іспанії були приречені на загибель. Після вступу Канади у війну ми змогли розвинути величезний наступ зі спробою оточити Нову Англію. Паралельно з цими подіями світ обійшла чудова новина про те, що між блоком Райхспакт та союзники розгорнулася війна. А значить, ми мусили розвернути вектор нашої зовнішньої політики на Європу Та поквитатися з французами за поразки минулих поколінь. Але поставлену ціль про вищезгадане оточення потрібно було виконати. 4 січня масштабне американське угрупування потрапило в котел, а вже 9 січня ми оголосили війну Франції. Вони ж не могли чинити опір аж на 4 фронти. Наше військо швидко просунулося вглиб французьких земель. 22 січня німці узяли Париж, а ми цим часом просувалися на північ та оточили півострів Бретань. 12 лютого пав Брест. Цього ж дня французи склали зброю та капітулювали. Неймовірна перемога та розгром ворога допоміг заявити про Іспанію на міжнародній арені, а також розширити дипломатичні зв'язки з Німеччиною та Італією. Але це був не кінець війні, адже ворог за океаном все ще чинив опір та не давав перепочинку. В ході Детройської операції ми змогли оточити дві дивізії ворога та розвинути невеликий наступ, який закінчився великими втратами та поверненням під контроль ворога Нью-Йорку. Очевидно, що сил не вистачало, і молодим іспанцям доводилося відправлятися до Нового світу захищати інтереси своєї держави. Ворог не раз намагався повернути під контроль Нову Англію, однак його спроби були безуспішні. Американці на тому ж самому місці потрапили в оточення. 10 жовтня 1936 року ми відрізали Вест-Кост від материкової Америки. Однак американці вдало вивели своє військо з тих територій, і їх втрати в оточенні склали менше 100 тисяч осіб. Нам залишалося лише наступати аж до Лос-Анджелесу.
Es un ángel que va cabalgando, cabalgando con brío y valor. Va cantando las tristes historias de una guerra que ya terminó. Primavera lejos de mi patria, primavera lejos de mi amor. Primavera sin flores y sin risas, primavera, guerra en el Bolshoi. Y sus aguas que van a la doga van cantando esta triste canción.
12 травня 1937 року місто Янголів впало. З ним же пав будь-який американський супротив. За результатами мирної конференції Франція була поділена між німцями, італійцями та іспанцями. Весь захід Африки перейшов під наш контроль. Марокко ж потрапило у наш склад в ході Бордовської угоди. Німці швидко погодилися на збут земель. Їм потрібні були кошти на продовження війни з Російською імперією. США поділили на декілька окупаційних зон: канадську, англійську, іспанську та японську. Вся Латинська Америка та велика частина Іспаномовних островів Карибського басейну перейшли під наш контроль. Решта земель була поділена між нашими і іншими союзниками. Отже, за період правління Карлоса VIII Іспанія повернула не тільки статус імперії, а й повернула минулу велич. Альянс Британії, Японії, Іспанії та Австрії став найпотужнішим у світі. І після закінчення війни на Східному фронті наш союз буде вершити долю усієї планети Земля. А вже після цього між минулими союзниками загостряться відносини, що в результаті призведе до нових війн. Але це вже зовсім інша історія. Що ж, така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Дякую вам за вашу підтримку у коментарях. Ваші слова тішать мене та надихають на створення нових відео. Ви можете підтримати автора монетою за посиланням в описі під відео. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!